Матінко, Україно наша, звертаємось до тебе ми, діти твої, житниця наша свята, нене благословенная, молимось за тебе у думках та піснях своїх. Почуй нас та молитву нашу за щасливе майбутнє твоє, багатоголосих дітей твоїх, нащадків гетьманів та онуків патріотів. Піднявши голови єдино, з любов'ю всі до одного, ми славим твій народ, Вкраїно, славімо ж вічно ми його. Ми славим працю твою, неньку, ми славим все твоє добро. Так, незалежні ми, рідненька, і щоб навіки так було. Не плач, єдина і прекрасна, вставай, прийшла твоя пора, ворожа сила згасне, згасне, краса же велич не згора. Ти довго рвала ті кайдани, які окутали тебе. Нам, воїн, не потрібні рани. Нам треба небо голубе, нам треба твої вільні пісні, нам треба слово та життя. Країн багато є і різні, всі мають право на життя. Але ж і ми на цьому світі живі й збудуєм мрію знов. Ми, України, рідні діти, у нас Шевченка в жилах кров. Ми співаки і ми поети, ми хлібороби і ткачі. Нехай звучать твої кларнети, нехай загинуть палачі.
Оглянься, ти ж бо незалежна, і ти прекрасна і свята, земля багата та безмежна, нехай, дай Боже, не стражда.
Люблю тебе, моя Вкраїно, ті води, що Дніпро несе. Люблю тебе, моя родино, бо ми здолаємо усе. Ми незалежні, ми завзяті, у нас є землі і моря. Хай буде мир у нашій хаті, допоки світить нам зоря.